Всім добрий вечір! Сьогодні наше відео буде присвячено прикрасам з Таїланду. Вироби представлені в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби. І розпочнемо ми відео з сережок з сапфірами. Менші камінчики також сапфіри. Центральний сапфір вісім на шість. Розмір поверхні шістнадцять на тринадцять. Вага сережок сім грамів. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча шістсот гривень, тридцять дев'ять доларів. Каблучка з гранатами-родолітами та сапфірами. Гранат вісім на чотири. Висота каблучки тридцять дев'ять міліметрів. дев'ятнадцятий розмір. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири доларі. Кулон з мозамбікськими гранатами. Гранат десять на вісім, довжина кулона разом з вушком тридцять п'ять міліметрів. Вушко, зворотній бік. Довжина ланцюжка сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кулона тисяча сто гривень, двадцять сім доларів. Кулон з хромдіопсидом та кубічним цирконієм. Хромдіопсид сім на п'ять. Довжина кулона дев'ятнадцять міліметрів. Довжина ланцюжка сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Вартість кулону тисячу гривень, двадцять чотири доларів. Каблучка з опалом та сапфірами. Опал сім на п'ять, розмір поверхні шістнадцять на чотирнадцять, вісімнадцятий розмір.
Вартість каблучки тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять три доларів. І до каблучки можна підібрати сережки, схожі по формі. Опал сім на п'ять, додаткові камінці сапфіри, вага сережок п'ять цілих чотири десятих грамів. Застібка Омега, силіконові заглушки обов'язково покладу. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять чотири доларів. Сережки та кулон з хризолітами та кубічним цирконієм. Все можна придбати окремо. Хризоліт дев'ять на сім. Вага сережок п'ять цілих вісім десятих грамів. Довжина тридцять міліметрів. Застібка англійська. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять чотири доларів. Хризоліт в кулоні також дев'ять на сім. Довжина кулона разом з вушком двадцять два міліметри. Вушко, зворотній бік. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Вартість кулону тисяча гривень, двадцять чотири доларів. Каблучка з топазом шістнадцять на тринадцять, вісімнадцять з половиною розмір. Вартість каблучки тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок доларів. Каблучка з цитринами. Цитрин шість на чотири. Висота каблучки тридцять два міліметри. Каблучка з цитринами. Розмір вставки шість на чотири. Висота каблучки тридцять два міліметри. сімнадцять і сім розмір. Вартість тисяча триста гривень, тридцять два доларів.
Підвісні сережки зі смарагдами. Смарагд п'ять на чотири, довжина сережок сорок чотири міліметри, вага п'ять грамів. Вартість тисяча п'ятсот гривень, тридцять шість доларів. Дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім мирного вечора. До побачення!